Завжди молода. Газета «Трудова слава» відзначила 80-річчя. На вечірку в стилі TS зібралися посадовці міста та району, ветерани газети, колеги та артисти. Ведучий головний редактор газети Михайло Нанінець та журналіст Алла Богуш.
Щиро здоровимо вас і наших шановних читачів, усіх, хто так чи інакше пов'язаний з історією міськрайонки.
Іншими словами, вітаємо усіх мешканців міста і району упродовж останніх 8 десятиліть. Бо навіть якщо людина не передплачує газету, то про новини з її сторінок дізнається на роботі, у спілкуванні з близькими чи сусідами.
Вона сама пропрацювала в TS більше 40 років. Валентині Сайко-Мізьовій випала честь згадати майже кожного, хто за ці роки пліч-опліч з нею готував «Трудову славу».
Вдячність усім тим, з ким я свого часу починала працювати і хто благословив мене на цю професію, якій я не тільки цій професії не зрадила, я не зрадила трудовій славі. Працюючи і маючи запрошення в багато інших газет, і обласних, і тоді республіканських, і районних, але цей район, це місто, ця газета для мене була, є найдорожчою.
Вітали газету міські та районні посадовці, адже трудовою славою опікуються всі бориспільські органи влади. Міський голова Анатолій Федорчук пообіцяв пайову участь у придбанні нової автівки для газети.
Хочу сказати, що мені приємно, всі люди обдаровані, творчі, і 10 років назад, і 20 років назад. Але так як сьогодні газета в дизайнерському плані зроблена, то просто чудово. Вона, ну, на багато кроків зробила вперед. Ви можете собі уявити, що в 2006 році мене ще просив колектив їм придбати комп'ютер. Комп'ютера навіть не було. Сьогодні подивіться, яка вже матеріально-технічна база. Тому за ці буквально 4 роки це, ну, величезний крок вперед.
А заступник голови районної ради Іван Недогибченко допомагати в інших матеріальних питаннях.
Дуже зблизька знаю газету з 1990 року і хочу сказати, що коли в 2002 році був обраний заступником голови Бориспільської районної ради, то вже став безпосередньо опікуватися проблемами газети, тому що районна рада виступає одним з співзасновників газети. І оті проблеми, які були в газеті, і з приміщенням, і з вибором редактора газети, це все проблеми, до яких я був безпосередньо причетний.
Вітання ювілярці і від творчої інтелігенції. Вишивальниця Галина Приходько подарувала газеті власноруч вигаптуваний рушник, а молоді юнкори презентували власні вірші про газету в незвичайних костюмах.
Мій брат передплатив TS і зразу ж побіг в собес, тому що прочитав корисну публікацію і отримав немаленьку компенсацію. Мій друг передплатив TS і в бізнесі пішов прогрес. В Майамі всі відпочивають, і бізнес весь цей розцвітає.
Народний артист України Мар'ян Гаденко, поет та композитор, дарував того вечора свої пісні.
А одну спеціально для головного редактора виконав на слова сестри Михайла Нанінця Галини Третяк «Пані Осінь».
Ви знаєте, у нього прекрасна сестра і пише прекрасні вірші.
Ви ніколи не станете ні моєю дружиною, ані коханою. І в думках я не часто по імені зможу назвать. Ви залишитесь тільки незбагненною гордою панною, пані осінь уста у вісні шепотять. Ви не маєте тіні кокетства чи юної заздрості, і не міняючи вас, журавлями курличуть літа. А в глибинах очей стільки смутку і тихої радості. Осінь злою буває, у вас же вона золота.
До свого ювілею «Трудова слава» підготувала святковий номер газети. Починається він звично, зі слова редактора, але не звичайного слова, з молитви Всевишньому. «Сохрани, Господи, мій край від духовної ницості і морального яничарства. Збережи газету. Амінь», пише Михайло Нанінець. Всередині газети, окрім подій, на дві сторінки освідчення в коханні до TS її колективу. Хто вони, нинішні трудославівці? Дивіться одразу після новин у вітальному проєкті, що підготував наш канал до ювілею колег. Аліна Гусь, Катерина Давидова, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».